Всім привіт! Ми сьогодні їздили в місто. От. Живемо ми не дуже в такому сильному, сильному селі, от, забитому. Але що хочу сказати, в місті жити дуже важко. Місце вибиває так, таке відчуття, як після ночної зміни. Ще ці недосипи постійні. Звикли, що в нас в селі тихо, спокійно, немає цієї суматохи, суєти. Кожен робить свою справу. На вулицях немає стільки людей, <laughs> ніхто нікуди не біжить, не спішить. А в Вінниці це просто жесть. Їздили сьогодні з дітьми по справах, субсидію, подали документи на субсидію, заїхали в банки. Макар спить, бо погано, мало спав. Захарчик в Іллі в комнаті розбирається з Лего. Конечно, все зараз до рота пойдет, но я на стражі сижу.